Пані і панове, я просто не буду спинятися для економії часу на тих детально об'єктах, які вже потрапили у 7 природних чудес, у 21, вибачте, природне чудо України. Просто ситуація полягає в тому, що ми з одного боку начебто робимо такий гарний конкурс, і ці природні чудеса ні для кого не викликають сумніву, що це потрібно Україні, що Україна має цим пишатися, і що кожен мешканець України повинен розуміти, що зберегти ці природні чудеса дуже важливо, але з іншого боку є такі тенденції. От найголовніша з них, як вже було сказано, що там кожне третє чи кожне п'яте чудо з тих 100, які були представлені вже на конкурс, вони тим чи іншим чином перебувають під загрозою знищення вже сьогодні або будуть перебувати у найближчому майбутньому. От, наприклад, таке природне чудо, як Кінбурнська коса. Я не буду зупинятися, там досить гарно описано на інтернет-сайті цього ж конкурсу, які особливості цієї коси. Я тільки буду говорити про те, які, власне, є, скажімо, уже зараз міжнародні і національні зобов'язання України щодо збереження цієї коси з одного боку, а з іншого, які є реальні на сьогоднішній день загрози. Так ось, тут на Кінбурнській косі розташоване водно-болотне угіддя міжнародного значення Ягорлицька затока. І ця коса є місцем концентрації мігруючих видів птахів, тобто це, скажімо так, територія світового значення, і яка охороняється тим більше конвенцією Рамсарською, яка передбачає охорону цінних видів птахів та місць їх оселення. І також ця територія є ключовою територією загальнодержавного значення національної екомережі. І на сьогоднішній день тут існує регіональний ландшафтний парк Кінбурнська коса, який мав бути перетворений відповідно у національний природний парк, але зараз на сьогоднішній день цей процес дуже сильно уповільнюється тими процесами, які спостерігаються на рівні прийняття рішень. Яка тут основна загроза? Що цю територію хочуть перетворити на територію такої собі стаціонарною рекреацією, тобто побудувати там, це абсолютно дикі місця, там немає нормальних доріг, там немає великої щільності населення, там вільно себе почувають птахи, тварини, є цінні види рослин і так далі. Але ці місця є дуже привабливими з точки зору, скажімо, покористуватися на предмет отримання якихось комерційних вигод, тому що це з одного боку узбережжя Дніпровського лиману, а з іншого боку це узбережжя Чорного моря. І тому є такі плани, щоб на цій території просто зробити суцільну забудову берегів як лиману, так і моря. І вже зараз спостерігається незаконне відчудження потенційних земель Національного природного парку, який має бути створений. І ці всі процеси відбуваються, скажімо так, не дуже законно. Чому ми про це говоримо? Бо триває судовий процес. Там була ситуація, що органи місцевої влади просто за рахунок розширення територій, тих населених пунктів, які розміщені на цій території, пробують таким чином вилучати ці землі поступово з тих потенційних територій, які мають увійти до Національного природного парку. І наступний ризик – це будівництво дороги від села Геройське. Само по собі будівництво теж дуже небезпечне. Воно викличе, ну скажімо так, фрагментування, додаткове фрагментування цієї цілісної природної системи. І ті цінні природні ценози, які там існують, вони будуть тим чи іншим чином зруйновані. А надалі ще буде гірше, тому що дуже різко збільшиться за рахунок того, що існує нормальна дорога, збільшиться відповідно рекреаційне навантаження і відповідно туди можна буде завозити будівельні матеріали і робити от ту от забудову, про яку я говорив, берегової лінії цієї коси. Ну і там є ще проблеми, скажімо, пов'язані з залісненням, тому що це унікальна степова ділянка, це ділянка цілинного піщаного степу, таких ділянок майже не залишилось ніде в Європі. І якраз лісники, які там господарюють, вони пробують заліснювати ці території сосною, що перетворює ці цінні ділянки просто на банальні лісові посадки сосни.
Наступний об'єкт – це Дунайський біосферний заповідник. Мабуть, багато хто з присутніх уже чув тут і в цьому приміщенні, і на інших прес-конференціях ті проблеми, які виникали і виникають, і будуть виникати, які пов'язані з руйнуванням найцінніших територій Дунайського біосферного заповідника. У зв'язку особливо з планами будівництва другої черги так званого глибоководного судноплавного ходу Дунай-Чорне море. Справа в тому, що Україна вже має певні санкції щодо тих процедур, за яких будувалася перша черга. З точки зору економічної цей канал себе явно не виправдовує, тому що дуже дивно читати у пресі, скажімо, звіти, коли за такий-то рік Україна витратила стільки-то ще мільйонів гривень на днопоглиблювальні роботи, а натомість глибина каналу зменшилася. І планується будівництво другої черги, і ми думаємо, що і це будівництво не призведе до покращення, скажімо так, ефективності каналу саме в цьому варіанті проекту через гирло Бистре, тобто через ядро Дунайського біосферного заповідника. Тобто це така основна загроза. Це теж водно-болотне угіддя міжнародного значення, це частина Дунайського біосферного резервату, який більша частина його знаходиться в Румунії і лише невелика частина на території України. Але, значить, тим чи іншим чином, як у процесі будівництва першої черги, так і у процесі будівництва другої черги допускалися і допускаються порушення чинного природоохоронного законодавства. І ніхто на це не реагує, і ніхто відповідальності досі не поніс. Наступний об'єкт – це так звані Канівські гори або Канівські дислокації. Це об'єкт, який знаходиться територіально між селами, так, грубо, Трахтемирів і південніше Канева. Хто там був, той знає, це територія Канівського державного природного заповідника, це територія Шевченківського історико-культурного заповідника, це територія Трахтемирівського регіонального ландшафтного парку. І якраз між цими трьома заповідними об'єктами буде будуватися Канівська гідроакумулююча електростанція, якраз у центрі ось цих канівських дислокацій. І це теж дуже небезпечна річ, тому що проєкту ще немає, є тільки техніко-економічне обґрунтування, але Міністерство палива та енергетики Акціонерне товариство «Укргідроенерго» і «Укргідропроект» абсолютно впевнені, що вони вже в цьому році почнуть будівництво. У 2012 році буде введено в експлуатацію пусковий комплекс Канівської гідроакумулюючої електростанції, і у 2015 році ця станція буде завершена. Відповідно, про екологічні техногенні ризики цього будівництва я говорити теж не буду. Є на цю тему багато статей в інтернеті останнім часом з'явилося, де ви можете почитати, чим це загрожує не тільки канівським дислокаціям, взагалі басейну Дніпра і так далі.